У зоні проведення антитерористичної операції продовжує зростати кількість обстрілів з боку терористів. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора, незаконні збройні формування 22 рази обстріляли позиції наших військових, у тому числі і з важкого озброєння. Районом найбільшого зосередження залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Вчора ввечері тут відбулося бойове зіткнення між бойовиками та оборонцями нового терміналу аеропорту. На Донецькому напрямку терористи з мінометів обстріляли метеовежу Донецького летовища та Авдіївку. Також з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» бойовики обстріляли Тоненьке, Піски та Опитне, а з протитанкових керованих ракет – Гранітне. На інших напрямках незаконними збройними формуваннями було обстріляно з мінометів населені пункти Вуглегірськ, Ленінське та Гнутово, а з артилерійських систем околиці Нікішино, з градів населені пункти Одрадівка та двічі Гнутово. Наші військові впевнено контролюють ситуацію та за необхідності наносять удари у відповідь, подавляючи найбільш активні вогневі точки противника. Противник несе втрати. Загалом за добу незаконні збройні формування 63 рази обстріляли позиції наших військових. При цьому варто відмітити, що приблизно з першої години ночі і майже до самого ранку в зоні АТО спостерігалось затишшя. За тих декілька годин тут не прозвучало жодного пострілу.